Вітаю, друзі геймери! Завдяки славетним козакам Харциз знову на зв'язку, щоб поділитися з вами своїм досвідом проходження Hogwarts Legacy в перекладі Хогвартська спадщина від студії Avalanche Software. В цьому відео поділюся своїм досвідом проходження спадщини, щоб вам було простіше вирішити, чи варто купувати її для гри. Хоча за такий прайс якось кусається, бо я брав її за сімсот гривень. Але давайте до діла. Спочатку плюси, а потім мінуси. Не знав, куди його віднести, але я зустрічав різні думки про цю гру, чомусь переважно негативні. Але статистика в Steam дев'яносто один відсоток позитивних відгуків говорить сама за себе. Моя порада – ставтесь скептично до фахівців в чатах. Блін, я процитую багатьох блогерів, але це найкраща ігрова адаптація світу Джоан Роулінг. Особисто я посилаюсь на досвід проходження багатьох частин про Гарріка, починаючи із пі ес один. Але якщо мені не зраджує пам'ять, ще була гра на Денді. Напишіть в коментарях, чи було таке. Це найкрасивіший відкритий світ, який я зустрічав, на мою думку, звісно. В ньому є велика кількість активностей і різних ворогів. Але то все фігня. От саме літання на мітлі – це те, що потрібно для швидкого і цікавого вивчення цього світу. Вони мені настільки сподобалися, що я під час проходження сюжету дуже рідко користувався швидким переміщенням, а надавав перевагу польоту. Ви всі пам'ятаєте, як ми в дитинстві, після перегляду однієї з частин про Гарріка, бігали по вулиці з палкою і вигукували патронус і тому подібне. Так от, в цій грі цей момент пропрацьований на найвищому рівні і доступні навіть заборонні заклинання. І у вашу битву різноманіття вносять використання бойових рослин і зіль. Це ваша власна база, за облаштуванням якої можете провести велику купу часу. Особливо хочу відмітити велику кількість речей, які ви знаходите по світу для вашої кімнати. Якщо хто не знав, в ній можна вирощувати інгредієнти для зілля, варити їх і розводити чарівних тварюк для продажу або збору ресурсів, які потім можна застосувати для покращення одягу. Відверто кажучи, гра проста як двері. На найвищому рівні складності ти легко вправляєшся із усіма ворогами, просто змушують вони тебе використовувати зілля підсилення.
Активностей, звісно, багато, але не вистачає якоїсь рандомності подій, по типу, щоб на мене частіше нападали в забороненому лісі, більшого різноманіття випробувань типу Мерліна, бо ті кількість, яка їх є, занадто швидко набридає. Баланс предметів відсутній взагалі. Для прикладу, я знаходив посеред лісу набагато кращий лут, аніж отримував під час завдання або вирішення загадок. Відсутня українська локалізація, хоча це і мінус, але є порятунок. Якісний фанатський переклад, який ставиться на англійську мову, посилання в описі. Я думаю, все. Що б хто не говорив, але це крута гра, яку варто спробувати, особливо фанатам Поттеріани, бо вона дуже добре передає цю магічну атмосферу. Не забувайте писати коментарі, щоб я знав, що потрібно покращити. І дякую за перегляд, з вами був Харциз. Грайте українське, підтримуйте українське і нашу славетну армію. Скідиш!